Всім привіт! Це тікток Тріо Різних.
Вау!
І сьогодні ми працювали над тим, як втрьох поміститися в один кадр.
І з кожним разом це все важче і важче.
І сьогодні в нас дегустація приколів з Польщі від моєї сестри. Це ось такі от пироги з Ікеї. Їх було чотири.
Це дуже обідно.
Я два з'їла сама.
Almond cake with chocolate and crunch caramel.
О, Боже, я хочу тебе Я хочу тебе вдарити.
Це не
Це не він.
Оу, сексі.
Ліпьоха.
Боже, а як його дістати? Ой, господи.
Чому це все наді мною?
Господи.
А як?
Ладно, наступний раз.
А в тіктоках більше трьох, ну, типа, більше двох людей колись було?
Я не знаю, як більше трьох людей.
Як вони це? Може, якісь камери?
А тобі приємно, що я буду просто у тебе над головою
Мені фантастично. А може, ми покладемо тарілочку, поставимо? Так, консистенція.
У мене дуже брудні пальці. Треба ложкою, я вам скажу так, треба ложкою йти.
Оу, Боже.
Враховуючи, що це 3 тижні лежало у нас і в холодильнику.
Фантастичний оцей шоколад.